Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і щось зарухалося. Я ще минулого тижня казав, що бачу якісь ознаки того, що починається рух якийсь у сторону переговорів реальних, а не от того, що вже три рази відбувалося у форматі «тягни-толкай» у Стамбулі. Зараз справді Путін посилає сигнали якісь про те, що він готовий зустрічатися. Конкретики поки що мало, але я думаю, що це частково в тому числі і результат роботи ударів по території Росії. Якщо ви не слідкуєте за російською пресою, а я роблю це по роботі, то я вам коротко опишу, що там уже навіть дуже ліберальні видання починають прямим текстом писати про проблеми з економікою, удари по їхній авіаінфраструктурі б'ють, Росія велика, там все складно. Відповідно, якщо не літають літаки, залізниця теж б'є, і це складно, тому що це не вчасні поставки зброї на фронт і так далі, і взагалі переривання всієї логістики. Тому удари української армії спрацьовують у глибину, Путін це розуміє, не хоче доводити до крайнощів, і тому, коли Віткофф приїжджав і Путін з ним зустрічався, він, тобто Путін, почав натякати на якісь реальні переговори, які теоретично або кількома днями пізніше відбудуться, або наступного тижня. От про ймовірність того, що будуть обговорювати, йде сьогодні говоримо. Коротко я поясню, що я бачу у всіх цих знаках. Ви не забувайте, будь ласка, підписуватися на наш канал, ставити оцю вподобайку і поїхали. Отож, про щось домовилися. Що саме домовилися під час зустрічі Путіна з Віткоффом, тобто спецпосланцем Трампа, поки що складно сказати, бо інсайдери нічого ще не сказали, а самі заяви і Трампа, і Рубіо, і Зеленського за результатами всіх цих переговорів, які були у середу, ну, ясності не внесли. З настроїв зрозуміло, що поки що Зеленському це не дуже сподобалось. Європейці теж мовчать, як риба об лід, тобто щось таке вони почули і щось таке, що їх не дуже, ну, я би скажу прямо так, надихнуло, але, в принципі, вони вже мають певний досвід роботи із Трампом, і тому про що може йти мова. Тобто Путін традиційно вішає Трампу лапшу на голову. Путін вішає, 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 і Трамп починає розуміти, що віри Путіну нема. Тобто він йому поступово то довіряє, ну, за звичкою старого друга, але мита, які ввів проти Індії, не відкладає. Тобто мита проти Росії він введе завтра, можливо, тому що завтра на 8 серпня припадає цей фінальний термін, коли Путін хоче, точніше Трамп хоче отримати якісь результати від Путіна, але зараз як це виглядає? Путін знову виходить до Трампа з якоюсь пропозицією: давай, друг Трамп, сядемо, я тобі щось запропоную, поясню, і десь в якійсь перспективі я колись цю війну припиню.
Трамп уже на це не ведеться. Йому хочеться вестися, він далі готовий слухати Путіна, але він не знімає мита, які запровадив проти Індії. Тобто він уже зрозумів, що просто так на слово вірити росіянам не можна. Ми то це давно зрозуміли, Європа це давно зрозуміла, тепер до цього усвідомлення приходить Трамп. Тому ми зараз побачимо головне, точніше не зараз побачимо, а завтра побачимо, якщо вже бути точним, що буде завтра, 8 серпня. Якщо Путіну впаяють якісь санкції і тарифи, про які казав Трамп, то нам треба буде тримати кулаки, щоб він від цього не відмовився. Це також означає, що Трамп буде тиснути на Україну, тому що в його історії і його уяві про хороші угоди треба тиснути на Росію, але також тиснути на Україну. З того, що станом на сьогодні, 7 серпня, відомо і зрозуміло, а Марк Рубіо, який вчора теж виступав, був трошки конкретнішим, ніж Трамп, але дуже трошки. Зрозуміло, що мова йтиме про якісь складні компроміси, і кілька разів було згадано території. Тобто, зрозуміючи, на що буде бити Путін, можна припустити дві версії. Версія перша, що Путін ударить на те, що давайте 30-денне перемир'я хоча б на небі. Це один з варіантів. Реалістичніше він виставить претензії територіальні, і, напевно, на це Марк Рубіо так завуальовано вчора натякав, коли казав, що Україні треба буде погоджуватися на компроміси якісь і що питання територій теж буде виникати. Очевидно, що Путін ставитиме вимогою визнання частини захоплених територій своїми. Тут історія для нас з вилкою, тому що визнати їх юридично ми не можемо. Звісно, ми не можемо. Реалістично ми розуміємо, що зараз у нас просто немає фізично сил і спроможностей вийти на кордони 91-го року і забрати свої території. Це реалістичний момент. Практичний момент також означає, що ми змушені будемо на якийсь час погодитися з частиною окупованих територій, ну бо у нас фізично нема як їх можливості зараз відвоювати. Але юридично визнавати ці території російськими ми, звичайно, не будемо. І це ота вилка, в яку будуть впиратися, очевидно, найскладніша частина переговорів, бо росіяни ставитимуть вимогою припинення війни наше юридичне визнання цих територій захопленими, а ми на це піти не можемо. Будуть шукати якісь компроміси. Компроміси на таких переговорах завжди шукають, але компроміс, я нагадаю, це коли обидві сторони чимось поступаються, а не одна поступається на користь іншої.
І от коли нам доведеться чимось поступатися і на цих переговорах йти на якісь компроміси, тут дуже важливо, щоб в української влади, а конкретно у Володимира Зеленського, був високий рівень легітимності. Про що мова? Дуже часто у нас плутають поняття легальність і легітимність. Легальність – це законність. Тобто ніхто не сумнівається, що Володимир Зеленський – це законний, тобто легальний президент України і його повноваження підтверджені. А от легітимність – це фактично рівень довіри. Наскільки громадяни сприймають його і довіряють йому. От з цим у нас проблема, бо недавно соціологи оприлюднили результати дослідження, згідно з яким довіра до президента за червень знизилася з 65 до 58%. Ну, тобто це від червня, опитування проводили після 23 липня, це, пам'ятаєте, картонковий протест. І оця історія з НАБУ і САП, вона серйозно вдарила по рейтингу президента, тому що знизилася довіра до президента. Історія з призначенням Олександра Цивінського на пост очільника Бюро економічної безпеки, якого Кабмін теж дуже довго не призначав і, очевидно, робив це не з власної волі, теж ударила по легітимності президента. А ця легітимність йому буде дуже потрібна, коли він пояснюватиме країні, на які поступки ми змушені будемо піти в результаті цих переговорів. Тому оця вся історія, вона, звичайно, ударила несподіваним боком по нашій системі довіри до президента. Але важливо пам'ятати, що історично ми завжди промахували свої шанси, коли ми були роз'єднані. Зараз, я думаю, що треба, зціпивши зуби, зрозуміти, що картонковий протест, він дав такий заряд тверезості Офісу президента, Кабміну і взагалі всій українській владі. І всі зібралися і тепер шуруємо до кінцевої мети. Росія економічно починає тріщати. Це вже видно неозброєним оком. Їй потрібен добрий копняк, який би завалив цього колоса на глиняних ногах, хоча мені більше подобається визначення Росії як бензоколонки, яка прикидається країною. А тепер треба цю бензоколонку довалити, щоб вона не могла більше поливати нас своїм бензином і тримати в руках сірник. І для цього треба довірити президенту вести ці переговори. У нас немає іншого вибору. І для цього треба допомагати армії. Тому що навіть перемир'я на 30 днів, навіть на небі, не означає закінчення війни. Ми не Трамп, і ми знаємо ціну слова росіян. Брешуть, як дихають, а дихають часто. Тому підтримуємо Збройні сили, вподобайте цей канал, ставте лайк, коментуйте, якщо маєте що сказати, погоджуєтеся чи не погоджуєтеся, це теж важливо. І дякую, що додивилися.